Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті сварочний інвертор Vertex Zenit. Вона не працює. І давайте розберемося, в чому проблемка. Як ви бачите, перемикач вже перевернутий, тобто її десь вже колись ремонтували. Знімаємо верхній кожух всередині і зазвичай спостерігаємо таку цікаву картину. Купа пилу, ну, звісно, вентилятор затягує, працює як пилосмок. Дивимося далі, і далі нас ось бачимо таку картину. У нас розірваний електролітичний конденсатор по вхідній частині. Мабуть, користувалися генератором, а можливо, і сам по собі він вийшов з ладу. Ну, це не основне. Так, діодний міст бачимо з цієї сторони ще один міст. Є, бачите, де, але я не бачу реле і термистора для заряду конденсаторів для первоначального. Місце є, але немає. Ну, щоб їх випаяли, я не скажу. Мабуть, така конструкція. Так передбачено, бачите, місце під реле. Ну, я розберу, потім вам покажу. Наша задача зараз зняти плату, перевірити остальні конденсатори і, звісно, розірваний замінити. Поки що я виношу на вулицю, відчищаю, відчистив наскільки зміг, трішечки краще стало. І далі будемо відкручувати вхідну плату, знімати роз'єми, виймати її і займатися нею поки що. Так, добралися, трішки на платі є слід залишки електроліту, це ми будемо відмивати. Да, бачимо реле, ну, зазвичай в стандартних схемах є таке, ну в цій немає. Значить, так розраховано з заводу. Дивимося нижню частину, чи немає тут електроліту, тут все у нас добре, лаком залито, тобто ніяких пошкоджень з нижньої частини немає. Ну що, давайте будемо відпаювати цей конденсатор, перевіримо, яка залишкова ємність на тих трьох конденсаторах. І випаяли конденсатор несправний, ось він, і заміряємо, що в нас показують залишки конденсаторів. І як ви бачите, тут у нас з ємністю все в порядку. 1,4, 1400 мікрофарад. Опір теж нормальний, враховуючи, що вони 470 мікрофарад, це опір правильний, не опір, а ємність. Далі я буду відмивати плату від залишків кислоти і ставити ось цей конденсатор на 680 мікрофарад, 450 вольт.
Ну що, відмиваємо плату. Так, плату я трішечки приакуратив, як ви бачите, зрізав трішки залишки горілого на платі. Кислоти нема, це потріскана ізоляція від згорілого конденсатора. Так, ставимо новий конденсатор згідно полярності, не путаємо, щоб не було взриву. І запаюємо самі контакти конденсатора. Підпаюємо до плати. Все, запаяли. Далі відмиваємо залишки флюсу спиртом. І будемо збирати, ставити плату в корпус самого сварочного інвертора. Але спочатку нам потрібно перевірити, чи не пробиті у нас діоди, чи не наробив конденсатор шкоди, тому що він піднявся вверх і мог десь замкнути електроніку. Перевіряємо діоди. Тут нормально. І ще один перевіряємо діодний міст. Так, дивимося 1 кілоом і туди безкінечність. Тобто з діодами нібито все в порядку, але давайте ще перевіримо самі діоди вихідні. Так, тут 260 Ом, 260, ну вони паралельно з'єднані, тут можна не міряти. І також перевіряємо самі транзистори розкачки ІЖБТ. Вони теж справні. Те ж саме робимо і з іншої сторони, перевіряємо їх, впевнюємося, що все в порядку, і далі будемо ставити плату на своє місце. Не забуваємо поставити ізоляційну прокладку і ставимо плату на своє місце. Звісно, закручуємо всі чотири гвинти, ставимо роз'єми на свої місця, надійно їх встромляємо. Є, готово. І далі будемо робити перевірочку, вмикати в мережу. Так, плата у нас на місці, все, роз'єми на місці. Перевіряємо ще раз, впевнюємося, що все в нас під'єднано, ніде нічого не замика, ніде нічого не пропустили. Все, подаємо мережеву напругу. Засвітився у нас кнопка, вмикаємо. Так, вентилятор заобертався. І давайте заміряємо напругу, що в нас на виході. Ставимо прилад в режим вимірювання напруги, і на виході ми спостерігаємо напругу в 57 вольт. Це дуже добре. Тобто на виході напруга є. Подальшу перевірку буде проводити сам власник, оскільки в мене немає ні дротів, ні кліщів. Далі знімаємо напругу, одягаємо кожух верхній, закручуємо всі гвинти і віддаємо власнику, і нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.